Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами завжди я, Turbo Zhenja. Сьогодні у нас відео на таку тему, як китайці нас дурять. <clears throat> У мене знайшовся такий павербанк на 38 800 тисяч мА. 38 800 мАч. Давалося круто, в такому маленькому корпусі. Легенький, неважкий, тоненький такий. Сонячна батарея, клас і так далі. Дивіться, ну я дуже цим павером розочарований. Знаєте чому? Тому що цей павер не виправдав очікувань. Заряджає телефон дуже довго. Десь 3-4 години, 3, 2 і так далі. Можна й довше заряджати. Здається, вроді все круто. Є Type-C і так далі. Бачите, Type-C роз'ємка. І так далі. У мене також є ще один павер. Зараз я його принесу. Оцей павер є такий. Він такий точно самий. Ну, в ньому така точно сама проблема, що телефон заряджає не до сотки. Десь наполовину, є таке, що на 40% лише заряджає від нуля. Не знаю, чи він вздувся. Не знаю, чи є сліди вздуття. Ну, такий павер, знаєте. Я вам розкажу предісторію, як вони у нас появилися. Це на дворі був 2022 рік. Листопад. Були блекаути, відключення світла і так далі. Тато вирішив купити нам павербанк кожному. Я не знаю, де він точно його купляв, чи на Temu тоді не було вроді би. Не знаю, чи на AliExpress, чи на Амазоні купив. Ці павербанки пройшло, вроді все нічого. Все вроді нічого. Заряджали як треба було. Але вже потім в кінці 23-го року вже стало зрозуміло, що з цим паверами щось не так. Телефони заряджають дуже погано. І так далі. Дуже медленно заряджають причому. Цей павер хорош, тут є бездротова зарядка. Тут максимальна потужність 5 Вт тільки всього лише. Ви вдумайтесь, скільки це треба чекати. Ось я вам покажу основний павербанк. Це мій павербанк Baseus є 20 тисяч мА 665 Вт. Модель не знаю, чи видно вам, блін. Модель в нас МВ65 якось там. Такий синенький павербанк, у мене ще й чорнесенький такий. Якраз на заряд стоїть. Зараз ми подивимося, що цей павер себе представляє.
Зараз ми це викрутимо і заглянемо, що там. Вскривається. Що він в себе приховує. Я знаю, чи я тільки це зберу назад, не знаю. Ні, ну хоча я зберу назад. Це все відкручуємо. Не знаю, може попробую колись в одному відео не знаю, сюди поставити хоч нормальні батарейки сюди. Я думаю, що тут банки прості, які можна поміняти. Випаяти і поставити нові. Сонячна батарея — це круто, але чисто це розводняк. Але то, що акумулятор на сонці гріється, це може вибухнути від цього. Бо нагрів не впливає дуже погано на акумулятор. О. Ще нам треба це відкрутити. Так. Ай. Блін. Ну, пором догадатися, що він себе вскриває цей недопавер. Недопавербанк. Не, ну, павербанк купили, бо це було дуже дешево. Тато купляв мені, мамі, сестрі також купляв павер і так далі. До мене мама зайшла, але то нічого. Просто я ручки купив, зараз ми подивимося, що там він за собою вскриває. Вже останній болтик лишився. Блін. Чекайте. Я вроді все викрутив, мені здається. Та я вроді все викрутив. Йой. Блін. А так його тут ти не вскриєш, слухай. І включився зразу. Блін. Як того тепер нам вскрити? О, блін, акуратно. Акуратно. Він на защолках тут. Йой. Йой, болить. Йой.
Знову якийсь предмет один гострий. Йой. Йой. Ми зразу перескакуємо. Блін. О. О! Ми попали. Ми попали, дивіться. Якось так. Ну, якось так він виглядає в нас. Зараз ми це все назад поставимо. Ось ми весь секрет розгадали. Скільки тут міліампер, ніхто не знає. Блін, цю наклейку не знаю, чи я зідру її. Так він якось виглядає, це у нас сонячна батарея. Скільки тут банок? Всього лиш дві. Не знаю, наскільки тут міліампер точно вони. Йой. А якось так він виглядає. Цю наклейку боюсь, якщо я знім, то я її вже назад не приклею. Йой. Не буду ризикувати, тому що може рванути. Ось так виглядає сонячна батарея цього павера. Наче він здувся. Та ні, вроді не здутий. Вроді би. Плата. Тяжкий. Цікаво, я не розумію, на що ця наклейка, цікаво мені. Як так мені вдалося добратися до цього павера. Тут прості банки. Що тут говорити? Цей ще є павер, він там точно така сама конструкція. Тут не знаю, тут думаю десь 6 тисяч міліампер. Не знаю, може і 38 тисяч тут правдиві. Але я в цьому не впевнений. Цю наклейку не здираю, бо... Йой. Ось я все зрозумів, як це все виглядає. Це не повне вскриття, просто так наглядно показав. Він легенький дуже. Тепер давайте ми назад якось попробуємо зібрати. Йой.
Ну, якось так, блін. Ой. Ну, якось так ця конструкція виглядає в нас. Плата, акумулятор. Защолкнем, давайте ми його защолкнем. Раз. Ой. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Йой. Чекай. Ой. Майже, майже. Ой. Ой. І тепер як? Чекай, блін, щось з резиною не то. Ну, подивимося. Та блін, а. Ну, вважаю, що можна і зібрати зараз. Збираємо назад. Ну, таке, частково було вскриття, що тут? По суті, тут любі банки. Не знаю, скільки міліампер вони точно. Не знаю, випущу відео, як ми будемо переклеювати акумулятор. Ну, міняти точніше. Більш такий свіжіший. Блін, що за... Акуратно. Блін, блін. Ну, блін. Ой-ой.
А тепер збираємо. Блін, вже нерівність. Уже нерівність. Нічого, збираємо назад його, як є. Таке невеличке вскриття було у павербанка. Не знаю, думаю, просто змінити акумулятори, ну, щоб хоч було ж нормально. Уф. Такс. Ну, вздуття я не замітив ніяке. Я знаю, в мене більшість одногрупників в коледжі жаліються, що цей павер не до кінця телефон не заряджає. Ну, хай буде, просто я його просто ношу як резервний акумулятор. Так. Якщо зайнятий павербанк іншим там людьми, то я цим користуюся. Але правда, доведеться миритися, що телефон буде довго заряджати. Бо таке щось з прогулянки повертаюся, він телефон мені заряджає, заряджає. Скручуємо акумулятор. Я вже зрозумів тепер, як ці павери роблять. Ну просто китайці беруть. Просто ці міліампери просто маркетинг. То, що пишуть там, не знаєте, не треба вірити то, що там пишуть. Десь ще був один болт. Нічого. Зараз докручуємо. Ну, якщо його зібрати, то може, в принципі, і непоганий павер зібрати буде з нього. Таке невеличке вскриття було його. Цікаво, як він там влаштований.
Ну, здуття тут не замітив я. Ой, а вот де біда. Йой. А, я не до кінця просто там защолкнув, не до кінця. Ну, такий павер собі, знаєте. Ні туди, ні риба, ні м'ясо, знаєте. Такий собі павер. Ну, здається, все. Мені здається, таке, як він був, так і лишився. Ну, правда, тут до кінця треба буде защолкнути, але то. Давайте ми тут вже докрутимо і все. І все, у нас павер уже таке враження, будто не тронутий. Ну, як я. Просто ці кажу, 38 800, просто нічого. В такому тоненькому корпусі, думаю, вряд ли вдасться таки зібрати. Красивий павер, я скажу. У мене також є ще один донорський павер, який вздувся. Дорогі друзі, я приніс один павербанк, називається Venus Task. Якийсь тут. Модель точно не знаю яка, але вам покажу, що з ним стало. Бачите, акумулятор вздувся тут. Значить, то ним не користувались просто, і він вирішив. Він вирішив так накритися. Не знаю, може, знайду підходящі банки і перепакую. Протикати я не раджу, тому що протикання небезпечне акумулятор, бо літій дуже тяжко тушиться, він майже не тушиться водою. Так що, якщо у вас є здутий павербанк, не використовуйте. Здавайте в центр переробки цих відходів. Тому що здутий павер може закінчитись дуже трагічно. Може взірватись у руках. А від цього наслідки дуже серйозні прям. <laughs> Наклейка Type-C відвалилась. Ну нічого, зараз я туди сам її поставлю.
Ну, зібрав. Павер, я скажу. Ось бачите, як вздувся, як подушечка. Ось як він виглядає. Накрита банка одна. Ну, одна банка взагалі ціла. Не знаю, я думаю, дві замінити. Якщо ця покажеться мертвою, то я всі дві поміняю тут. Ну і просто павербанку таким образом дам друге життя. На цьому з вами був Turbo Zhenja. Всім прощаюсь, і ви дізналися, як китайці нас дурять. На AliExpress, на Temu і так далі. На Alibaba. Wildberries ми не беремо, бо то російський магазин. Ми його не беремо. Ось такі, ну, ви дізналися, китайці дурять всіх нас. Всім пока.